Вітаю всіх присутніх членів комісії та запрошених на засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестиційний та міжнародного співробітництва Великобийганської сільської ради. Ради. У зв'язку з відсутністю голови Бірік Еліта Юліївні засідання комісії буду проводити я, заступник голови. Сьогодні, тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, на засіданні постійної комісії з восьми депутатів беруть участь шість членів комісії, відсутні двоє членів комісії. Необхідний кворум є. Далі прошу всіх присутніх членів комісії підписатися в протоколі засідання. Запрошені на засідання комісії: Надь Ганна Андріївна, сільська голова Великобийганської сільської ради, Безілєва Лариса Євгенівна, секретар Великобийганської сільської ради, Ергеші Габор Габрович, начальник фінансового відділу, відділу Великобийганської сільської ради, Кенець Руслан Іванович, начальник відділу правового забезпечення Великобийганської сільської ради. Продовжуємо роботу комісії з наступним порядком денним. Про погодження проєкту розпорядження сільської голови Великобийганської сільської ради про внесення змін до бюджету Великобийганської сільської ради на двадцять четвертий рік. Чи є у когось пропозиція на порядку денного? Немає. Якщо немає, тоді прошу голосувати. Балаш Атілла.
За.
Баратей Павло. Відсутній. Бірік Еліта відсутній. Батар Янош.
За.
Кемій Чаба.
За.
Боро Світлана.
За.
Почай Моніка.
За.
Сабо Шамуел за. Порядок денний прийнятий і затверджений. Приступаємо до питання порядку денного. Про погодження проєкту розпорядження сільської голови Великобийганської сільської ради про внесення змін до бюджету Великобийганської сільської ради на двадцять четвертий рік.
Інформує начальник фінансового відділу Егреші Габор Габорович. Прошу.
Доброго дня, шановні присутні, шановні депутати. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номером тринадцять двадцять три ар отримали субвенцію з державного бюджету, бюджет, з державного бюджету у сумі п'ятсот шість тисяч шістсот гривень на забезпечення харчування початкових класів загальної середньої освіти. Звичайно, ці кошти вже у цьому році ми використ-, використовувати не будемо, але згідно вище згаданого розпорядження кошти залишаються на нашому рахунку у, у двадцять п'ятому році з урахуванням їх цільового використання, тобто на харчування учнів початкових класів. Е, в наступному році будемо їх, е, використ-, використовувати. Головним розпорядником, е, цих коштів буде відділ освіти, культури, молоді та спорту Великобийганської сільської ради. У мене все. Якщо у когось є якісь питання, прошу. Я думаю, що тут все ясно.
Дякую. Е, пропоную погодити даний проєкт розпорядження сільського голови е, в цілому та внести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу голосувати. Голоба Діла.
За.
Ботар Янош.
За.
Кемінь Чоба. Орос Світлана.
За.
Кучай Моніка. Сабо Шамуел за. За шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Вирішили погодити проєкт розпорядження сільської голови Великобийганської сільської ради про внесення змін до бюджету Великобийганської сільської ради на двадцять четвертий в цілому та внести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради для затвердження. Рішення погоджено, прийнято. Порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Дякую всім присутнім участь в засіданні постійної комісії. Дякую.